Володимир прийшов щепитись за порадою свого сімейного лікаря. Розповідає, він у групі ризику не тільки через вік, а й через хвороби. На ковід дев'ятнадцять вже хворів, але переніс його у легкій формі.
Пришел, потому что э, ну, шестьдесят лет мне и плюс у меня диабет второго типа. И семейный врач порекомендовал, я принял решение, что надо делать.
Разом із своїм чоловіком щепитись прийшла й Валентина Зеленська. Каже, почуваються добре, але після вакцинації чекають півгодини у лікарні, аби медики простежили за ймовірними реакціями організму.
Записали, пішла, сіла, вкололи в руку. З мужем прийшли, рішили, ну як, ми вже люди пожилого возрасту, нам треба берегтися.
Лікарка центру Євгенія Грабовська каже, як тільки з'явилась вакцина, сімейні лікарі одразу повідомили своїх пацієнтів, старших за шістдесят п'ять. Розповіли їм про процедуру вакцинації та заздалегідь підготували списки пацієнтів.
Процедура вакцинации происходит таким образом. Приходит пациент, мы его опрашиваем, узнаем, как самочувствие, э, проводим, если необходимо, обследование дополнительно, э, осмотр, э, заполняем информационную згоду, проводится прививка. После вакцинации пациент полчаса сидит, мы за ним наблюдаем. У нас здесь есть возможность, мы большой зал разделили на зоны для того, чтобы понаблюдать за пациентом после вакцинации. Далее в течение полчаса, если все нормально, все хорошо, пациенты отпускаются и предупреждается в случае каких-либо реакций, он обязательно должен связаться со своим семейным врачом и сообщить о них.
На базі центру щеплять трьома вакцинами, говорить головний лікар Новомосковського центру первинної допомоги Леонід Гінкота. Препаратом індійського виробництва «Ковішилд», китайського «Коронавак» та вакциною виробництва Південної Кореї «AstraZeneca Біо». Лікар каже, загалом у цій лікарні вакцинували понад тисячу пацієнтів та медиків.
Активно проходить щеплення. Вчора був перший день, але за перший день ми зробили двісті десять щеплень трьома пунктами щеплення. Це, ну, вище, чим <laughs> планувалося. Планувалося по сорок щеплень, але на одному пункті щеплень було зроблено за день сто десять щеплень.
Завтра, говорить головний лікар, планують завершити вакцину, яку мають наразі. Отримують їх невеликими кількостями через умови зберігання. З п'ятого травня має надійти нова партія препаратів, тоді і продовжать вакцинацію. Юлія Безбродько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.